Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, не дуже теплий серпневий ранок. тринадцять градусів було, ох, сонечко як сяє. тринадцять градусів було у шість ранку, зараз, не знаю, чотирнадцять-п'ятнадцять. Ну таке, спеки немає вже. І це гарно. Спека погано, та й мороз. Погано, отака погода гарна. Сьогодні у нас вже п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятниця. І п'ятнадцяте, і п'ятниця. Сьогодні зустріч за океаном. Хай зустрічаються, домовляються. Ну і п'ятниця. Може, і ми <laughs> з кимось після роботи зустрінемось. А може, на завтра заплануємо. <clears throat> Як пройшла ніч у Харкові? Непогано. Тривог було багато. І далекі вибухи. Навіть зараз виходить чутно. Це такі далекі. Але не закінчується. І тривоги, і вибухи, на жаль, присутні. Все, усім гарного дня, гарної п'ятниці, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.